Уряд тим часом просить український парламент ратифікувати угоду зі Сполученими Штатами в найкоротші терміни. Відомо, що домовленості є безстроковими, але за 10 років сторони можуть умови переглянути. Досі ж у Вашингтоні доопрацьовуються ще два технічних документи, і вони не потребують ратифікації. Але все ж досі не можна сказати, що історія укладання цієї угоди є завершеною. Утім, головний етап, ну, очевидно, пройдено. На цьому шляху Вашингтон та Київ неодноразово перебували на межі ледь не розриву відносин саме по цьому напрямку, але зрештою таки домовились. Тож, що передбачає ця угода і коли вона запрацює повноцінно, тут дізнавалася і розбиралася Олена Чернякова.
Угода про копалини, відбудову чи гарантії безпеки.
Спосіб отримати сучасні технології та модернізувати країну.
Що отримає Україна у підсумку?
Тепер президент Трамп дав йому королівський флеш.
І навіщо українські мінерали американському президенту?
Президент Трамп є нашим найкращим укладачем угод.
Від лютого і до 1 травня саме стільки часу знадобилося, аби укласти угоду. Перемовини іноді нагадували гостросюжетне кіно, де й вирували емоції,
У вас немає карт, з нами лише є карти.
і драматичні повороти.
Дуже важко укласти економічну угоду із людиною, яка не хоче мирної угоди.
А за кадром були місяці роботи юристів та урядовців. Нашу сторону представляли правники з американської компанії, і це відіграло неабияку роль. Білий дім прагнув діяти швидко і зухвало. Перші варіанти угоди були неприйнятними для нас, але її змінили. І до 100 днів президентства Трампа підписали. На цій світлині віце-прем'єрка міністерки економіки України Юлія Свириденко та міністр фінансів США Скотт Бессент. У їхніх руках уже підписаний міжурядовий документ і протокол про наміри затвердити технічну угоду та угоду про статус фонду. Отже, загалом три договори, але перший – основний. Він дасть можливість залучати інвестиції в українську економіку.
Ми отримаємо канали збуту продукції. В Україні можуть з'явитися нові потужності з видобутку копалин, нові заводи.
А міністр фінансів США взагалі назвав домовленості історичними і не лише у контексті економіки.
Це потужний сигнал російському керівництву, і це дає президенту Трампу можливість вести переговори з Росією на ще міцнішій основі, ніж та, що була раніше між США та Україною.
Зараз документ уже у Верховній Раді. Це 12 сторінок, де прописані структура, повноваження та цілі угоди. На останній бачимо перелік із 6 десятків надр, розробка яких і відбуватиметься у майбутньому.
Як бачимо, угода й справді більше про надра та копалини, але офіційно називається як договір про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Робота над запуском, до слова, цього фонду ще триватиме, але відомо, він реєструватиметься у США, але рахунок буде в Україні і наповнюватиметься теж тут.
Перші 10 років прибутки фонду не виводяться з України, а реінвестуються в Україну. При цьому в угоді немає якихось дискримінаційних умов щодо інших партнерів чи положень щодо продажу товарів та ресурсів по невигідних для України цінам американським компаніям.
Інвестиційним фондом управлятимуть рівноправно Україна та США. І кажуть, фонд – це інструмент залучення інвестицій, а не грабіж наших ресурсів. Тобто усі українські природні ресурси залишаються у нашій власності, як і прописано у Конституції.
Охоплює всі області, безумовно, всю територію, визначену кордонами 1991 року.
Фонд наповнюватимуть обидві сторони 50 на 50. І тут від США це можуть бути як грошові внески, так і, що важливіше, зброя. А от внесок України буде від ренти саме з нових ліцензій на родовище.
Угода відповідає міжнародно-правовим зобов'язанням України перед Європейським Союзом та стратегічним курсом України на вступ до ЄС. В угоді відсутні положення про будь-які боргові зобов'язання.
І до найцікавішого: угода запрацює після узгодження усіх внутрішньополітичних питань. І у нашому випадку це ратифікація у парламенті. В уряді просять депутатів зробити це якнайшвидше, і текст договору вже є у кожного. Але деякі нардепи вимагають побачити ще дві технічні угоди. Та над ними досі працюють юристи у Вашингтоні, і вони не потребують узгодження у Верховній Раді.
Не всі міжнародні угоди потребують ратифікації. Тому ми будемо, мова йдеться лише про цей документ. Так, про цей конкретний документ, який було оприлюднено на сайті Кабінету міністрів, і ми будемо вирішувати питання, ратифікувати чи не ратифікувати.
Та навіть після ратифікації очевидним є те, що американські компанії не зайдуть в Україну, допоки тут триває гаряча фаза війни. Але угода може розблокувати постачання нової американської зброї, звісно, за гроші. Угода сама по собі може бути однією з гарантій безпеки для України. А її підписанням, попри шалений тиск, Україна продемонструвала здатність домовлятися, не порушуючи свої закони та червоні лінії. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.